Запоріжжя прийняло чемпіонат України з богатирського багатоборства. У боротьбі за престижні нагороди взяло участь більше двох десятків атлетів. До повномасштабного вторгнення рашистів турнір збирав в декілька разів більше учасників. Прямо зараз близько половини атлетів та членів федерації зі зброєю в руках відстоюють незалежність України та свободу українського народу, несуть службу в Службі безпеки України, рятують людей, працюючи в Де Ес Ен Ес. Не у всіх з них є вільний час та можливість не тільки регулярно тренуватися, але й навіть виділити один вільний день для участі у змаганнях. До того ж, місто прифронтове, проте змагання проводяться регулярно.
Не особливо привабливим є наш регіон наразі з об'єктивних причин для проведення національних турнірів, але ми знаходимо можливість. Це дуже важко, треба пройти цілу процедуру згідно постанови Запорізької військової обласної адміністрації, згідно постанови обласного управління спорту. Всі дозволи отримати, це і Де Ес Ен Ес, і поліція, і технічний стан приміщення, щоб він відповідав безпековим нормам. Все це ми зробили, витратили на це достатньо багато часу, але все вдалося.
Родзинкою змагань, як завжди, стали розбірки між дівчатами. Офіційні змагання жінок уперше ввели в Україні лише у сімнадцятому році. А вже сьогодні наші спортсменки входять до топ найпрестижніших світових рейтингів. Однією з таких є киянка Олександра Мелешко. Свій спортивний шлях Олександра розпочала з пауерліфтингу, а згодом доєдналася до богатирського багатоборства. І у цьому році дівчина стала бронзовою призеркою престижного турніру «Арнольд Класік», що пройшов у Мадриді. Рецепт успіху від спортсменки надзвичайно простий.
Мати бажання, натхнення, просто і все. А ну, не, то це все просто стереотип. Якщо ви хочете дійсно, ви будете це робити, і байдуже хто що буде робити, казати, ви просто йдіть до своєї мети, не більше.
За результатами змагань Олександра посіла перше місце у категорії до сімдесяти двох кілограмів серед жінок та встановила два рекорди України у підйомі зерхера з результатом сто сорок кілограмів та в тязі сто вісімдесят сім. Всього на змаганнях було розіграно сім комплектів нагород у різних вагових категоріях серед жінок та чоловіків. Кращою серед жінок до шістдесяти трьох кілограмів стала Юлія Шинкаренко з міста Дніпро. Мелітополець Валерій Газаєв у восьме став чемпіоном України у вазі до ста п'яти кілограмів. Золото категорії до ста двадцяти кілограмів приміряв на себе Дмитро Іголкін з міста Сєвєродонецьк. А в надважкій вазі сто двадцять плюс очікувано переміг Олексій Новіков з Києва, володар титулу «Найсильніша людина планети».